Друзі, вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу поділитися з вами рецептом корисного та високобілкового хліба. Пролайкуйте, будь ласка, відео, я розпочинаю розповідати рецепт. З вечора на ніч замочую сочевицю. Води беру вдвічі більше, ніж сочевиці, і заливаю, і залишаю на ніч при кімнатній температурі. Зранку промиваю сочевицю декілька разів під проточною водою та перекладаю у зручну миску. До сочевиці додаю курячі яйця, звичайний грецький йогурт без наповнювачів. Усі грамовки будуть в описі під цим відео. Оливкова олія. Всю цю суміш я перемішую, а вже потім я переб'ю її погружним блендером до тих пір, щоб з'явилася одна однорідна маса. Ось така маса, перебита блендером, в мене вийшла. До цієї суміші додаю розпушувач, сіль та ось таку смачну приправу – томати, чесник та базилік. За бажанням сюди можна додати в'ялені томати, порізати їх шматочками. Металеву форму у вигляді хлібини я застілаю пергаментом, краще смастити пергамент ще рафінованою олією. Готову сочевичну суміш я перекладаю у форму. Посипаю гарбузовим насінням та чорним тміном та відправляю у духову шафу. Сочевичний хліб готовий. Друзі, подивіться тільки, який він на вигляд гарний, а на смак ще кращий. Цей хліб дуже корисний, тому як в ньому знаходиться дуже багато білка. Зараз ми з вами розріжемо, і я вам покажу, як він виглядає зсередини. Сочевичний хліб раджу смакувати вже охолодженим. Друзі, якщо вам сподобалось відео, яке я для вас приготувала, будь ласка, пролайкуйте. Хто не підписався, підпишіться. А вам бажаю гарного дня. Всім пока-пока!